Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, Христос Воскрес! Отже, розпочинаємо програму «У ваших намірах». З вами в студії Новаковська Анна, і також ми продовжуємо спілкуватися з сестрою Дам'яною Галущак. Нагадаю, що сестра належить до згромадження сестер Пресвятої Родини Української греко-католицької церкви, служить в місті Києві. Також сестра служить на Радіо Марія для наших любих радіослухачів. І ми продовжуємо наш цикл програм про блаженних священномучеників Української греко-католицької церкви. І сьогодні, зокрема, будемо говорити про блаженного Романа Лиско. Отже, сестричко, вітаємо вас, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Аня, всім нашим дорогим радіослухачам. Рада знову продовжити цикл наших програм про блаженну Української греко-католицької церкви.
Отже, сестро, сьогодні познайомимося з новим блаженним, як я розумію, котрий теж загинув приблизно в той самий період, так, в сорок першому, ось, або ж післявоєнних роках.
Так, Аня, ми можемо зараз продовжити. І знову бачу, багато радіослухачів дуже так пережили слізно. І, ну, на превеликий жаль, знову цей блаженний священномученик Роман Лиско теж загинув такою ж смертю. Тобто теж десь ми переживемо це, переживемо його страждання, хоч не довгі роки життя він прожив на землі. То з твого дозволу розпочну нашу програму.
Прошу.
Народився Роман Лиско чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у місті Городку. Також отримав при хрещенні три імена – Роман, Іларіон, Марія. Ну, бачимо, досить цікаве в, наш, в, наш, в нашій сучасній, ну, тобто в нас на Україні не дуже так дають чоловікам ім'я Марія, але даючи ім'я Марія усім своїм дітям, як дочкам, так і синам, побожні Романові батьки поручали своїх дітей опіки Матері Божої, опіці. Тому, можливо, це і спричинило якесь таке особливе знамення Пресвятої Богородиці у долі отця Романа. Він є сином відомого в той же час душпастиря і просвітителя отця Володимира Лиска та Івани Цегельської, і внук уславленого отця Шамбеля Михайла Цегельського. Роман з юних літ не мислив себе поза священичим саном. Навчався в чотирьохкласовій польській школі з шестирічним навчанням у містечку Сасові, потім у давньокласичній львівській гімназії, проте закінчив гімназію у Кам'янці Стромиловій. Може припускати, що батькам здорового було За, за, дуже задорого було утримати Романа у Львові, і, власне, його дали мешкати до, до дідуся отця Михайла Цегельського, пароха Кам'янки Стромилової. І там Роман навчався, власне, і в гімназії. Навчаючись в гімназії, Роман Лиско був завзятим спортсменом, пластуном, був членом тайного пласту в Кам'янці Струмиловій. Ось і закінчивши в тисяча дев'ятсот тридцять другому році гімназію, зразу поступив до Львівської богословської академії. І під час навчання у Богословській академії виявилося його таке непересі-, непересічні здібності, така, дуже був таким енергійним, мав талант до наукової праці. Будучи теологом, друкував свої реферати і розвідки у церковно-суспільному часописі «Нива», на той час було дуже відомий. І, власне, його однокурсник, отець Степан Харина, незадовго перед своєю смертю згадував, що Роман Лиско був першим учнем серед однокурсників і улюбленцем отця ректора Йосифа Сліпого, відомого нам Йосипа Сліпого, так,
Угу, угу.
світла пам'ять отця Романа Дурбак, репресований священик-поет, захоплено оповідав, що отець Роман Лиско мав неабиякий поетичний так само хист, особливо згадувалося отцеві Романа, отцеві Романові віршована така поема про Богоматір Марію, яку ще не вдалося віднайти на той час, так, зате маємо його велику таку ґрунтовну теологічну розвідку «Слава Пресвятій Богородиці у наших богослуженнях», так називається, яка в тридцять п'ятому році з номера в номер публікувалася, знову ж таки, в часописі «Нива». І, власне, в цій праці, можна сказати, на такому високому богословському рівні автор досліджує, в який спосіб наша Східна Церква величає Пресвяту Богородицю. Тут мусимо зауважити, що, як бачимо, вже друге згадується, що отець Роман таку мав досить набожество до Пресвятої Богородиці, так, як до матері, ось як до тої, яка є його опікункою. Найбільше отець Роман тяжів до безпосередньої праці з людьми, особливо з молоддю. І в час вакан-, вакації працював на парохії свого батька. Також він керував хором, виголошував лекції та реферати, організовував такі, можна сказати, аматорські вистави. Тож, ну, найбільше це ми самі роз-, вони це люблять, вони про це мріють. І, власне, отець мав таку дуже гарну з ними працю. Сасівські жінки, які були тоді юними членками Марійської дружини, дотепер вони пам'ятають ці пісні співи Воскреслої утренні, які розучували, розучував з ними, власне, отець Роман Лиско. Їхнє виконання приносило цій марійській дружині таке визнання, захоплення в сусідніх парафіях так само. А пісню, яку потім склав і розучив з молоді села Дроздовичі Городоцького району, дотепер виконують, виконує цей сільський хор. Бачимо, що десь, десь люди, в людей він вклав цю іскорку любові, бачимо до, до, до того співу, так? І це дуже важливо є для такої праці священникам. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Роман Лиско закінчив теологію, він одружився з Неонілією Гуньовською, тобто дочкою пароха села Махнівці на Золочівщині. І таким цікавим і, можна сказати, повчальним є той факт, що їхнє весілля, на якому було дуже багато священиків, відбулося, зазначаємо, без алкогольних напитків. І в той час передові інтелігенти пропагували боротьбу з алкоголем і самі подавали приклад тверезого, здорового і духовного життя. Тобто він, власне, почав таким, таким досить гарним прикладом був, власне, на своєму весіллі. Коли наступив час большевицької окупації, перших совєтів, які кажуть народі, митрополит Андрей відклав заплановане висвячення Романа і порадив йому деякий час повчителювати. І в такий спосіб оберігав митрополит молодих теологів від е, тих нападів безбожної влади, які е, нападали, так, і е, брали в заручники священиків, тобто тих, які своє життя посвятили Богові і церкві. Отож, два роки Роман Лиско працював вчителем разом зі своєю дружиною у школах сіл Побіч і Колтів Олеського району. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року у світлий праздник Успіння Пресвятої Богородиці Роман Лиско був рукоположений митрополитом на священика. І вже в праздник Пресвятої Богородиці з присутністю її образу в серці постав цей новий священик, якому судилося стати мучеником за віру і за свій обряд. Так, тобто, зауважмо знову цей другий, наступний момент, так, що знову навіть на свято Пресвятої Богородиці був рукоположений і десь теж своє життя, я думаю, в серці віддавав під опіку Пресвятої Богородиці.
Дуже був марійним священником, так? Але, сестра, я також прочитала, що він належав до священничої родини, тобто його тато був, так, душпастером, і так.
Так,
Угу.
дідусь. І дуже важливим, що постійно Марія його супроводжувала. Знаєте, коли я готувала цю програму, я десь такі моменти навіть собі підкреслювала, що Богородиця була його такою, е, тою, якою він наслідував, так? Тою, якою опікувалася ним, тому що він все своє життя віддавав знову ж таки в руки її, в руки цієї найдорожчої матері.
Так само отримав призначення на завідателя парохії село Колтів Олівського деканату, де він саме вчителював. І велике враження зробило на дітей села те, що їхній улюблений, було сказано, учитель став їхнім священником, і дотепер зворушено розповідають вони про це. Так, і тому молодий священик, особливо він дбав про дітей. Відтепер збирав їх як в церкві, так і в себе вдома, на приходстві, вчив співати, був дуже уважним до кожної дитини. Був надзвичайно музикальним, він чудово грав на фортепіано, на скрипці, тим дуже сильно імпонувало дітям, ну і, звісно, дітей це захоплювало, так? Маючи цей вроджений, успадкований педагогічний хист, адже мати його Івана Цегельська-Лиско мала ґрунтовну педагогічну освіту і певний час вона вчителювала. Тому давав він дітям ті добрі пісенно-музичні вміння, так само він шліфував в їхніх душах глибоку духовність. Це не було просто навчити дітей співати чи просто побути з ними, але він вкладав ту іскорку добра, тепла, духовності. Тобто був свідчен, був тут на землі вже Господом Богом, свідчив Бога і, і вкладав в серця людських вже живого Бога, і в дитячі серця, особливо навіть в цих піснях, так?
Угу.
І дуже, дуже важливо, і тому а, сьогодні для нас е, найперше є прикладом того, що ми можемо для себе взяти те, що ми зараз маємо можливість слухати, те, що ми можемо розвиватися. Вже від сьогоднішнього дня вже робімо місце для Христа, те, якого нам представляють, представляє церква. І вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після того, як церква і село було зруйновані внаслідок тих запеклих боїв у так званій Колтівській, Колтівському котлі, де село Колтів було в центрі фронту. І, власне, отець Роман Лиско був призначений парохом села Белзець Золочівського району, де пробував в цьому селі до сорок восьмого року. Тому настали дуже такі роки насильницької ліквідації Української греко-католицької церкви. Нам вже це відомо, бо ми вже попередників отця так само, коли розглядали їхнє життя, ми вже розуміємо, що були ці роки, де, де їх, де їх арештовували. І ем, відмовившись підписати православ'я, перейти до юрисдикції Московського патріархату, отець Роман Лиско зазнавав таких різних утисків, він зазнавав переслідування, його намовляли перейти до Російської православної церкви, при цьому не раз погрожуючи револьвером. Так, врешті заборонили відправляти в церкві, закрили церкву, і над отцем зависла дуже велика загроза арешту, будучи молодим, так.
Угу.
І він переїхав з родиною, а мав на той час вже четверо малих дітей до міста Городка.
Там отцеві прийшлося пережити смерть його наймолодшої одно-, однорічної донечки.
Угу.
Десь теж він пережив, пережив нелегко, так, і в Городку став такий нелегальним сотрудником, можна сказати, пароха Городка отця Онуфрія Мелецького. Отець Мелецький, хоч і підписав формально православ'я, так, формально він був підписав, проте дотримувався ще греко-католицького обряду, і він нелегально прийняв, власне, отця Романа Лиска як сотрудника і доручив йому відправляти богослужіння в його дочірній церкві у село Дроздовичі. Так само він поступив і отець Андрій Дорош, парох села Річичани, яких віддав отцю Роману відправи у його такій дочірній церкві у селі так само Братковичі. Таким чином отець Роман Лиско відправляв у греко-католицькому обряді в цих селах Дроздовичі та Братковичі, які формально були вже підпорядковані Російській православній церкві. Бачимо, цей час для них був, для нього був нелегкий. Тобто були священики, які боялися зробити цей крок і ем, не підписати православ'я, так, в Москві, а саме він ем, десь користався з того, що він міг служити літургію, так.
Угу.
Тому е, все ж таки він не, не, не видав не свою церкву, і він був вірний католицькій церкві. Тайно йшов із, дуже все таємно робив і таємно йшов із святими тайнами до всіх потребуючих, якими часто були учасники підпільної боротьби проти окупантів. Часто їздив радитися до отця Хмільовського у село Мшана. Видно, визнавав його е, таким старшинство його, коли всі владики вже були заарештовані, потім ці залізничні квитки до села Мшани, якими бавилися його синочки, ен ка ве дисти в час обшуку забрали як доказ вини.
Угу.
Бачимо, що навіть діти гралися десь, тобто використовували такі навіть ці моменти як докази. Так тривало приблизно протягом року. Так? І а, восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року отець Роман Лиско був заарештований у Городку, при цьому зробили такий довготривалий обшук його помешкання, який тривав майже всю ніч. І дев'ятого вересня був поміщений Ломницького у Львові. І, будучи вже заарештованим більшовиками, сатрапами, цей тридцятип'ятилітній священик більше не побачив вже своїх рідних, вони не лишили, втратили його так само і не могли нічого довідатися про подальшу його долю, що з ним далі відбувалося. Вдалося лише взнати, що перебуває на Лонцького, і подати три передачі для нього. Вони тішилися, що їх прийняли і що назад повертали порожній мішечок та маленьку карточку повідомлення, на якій рукою отець, отця було написано «Отримав, дуже дякую», тобто багато не написано.
Угу.
І вони тішилися, що цю картку тримав він у своїх руках, по, впізнав по рідному почерку. Тобто намагалися вгадати, чи тремтіла рука отця, чи, чи він дуже страждає.
Угу.
Та скоро ця ниточка зв'язку із ув'язненим дуже скоро обірвалася. Після вбивства Ярослава Галана репресії посилилися, в тюрмах припинили приймати передачі. Усім в'язням і шість місяців ніхто не знав, хто там ще є живий, хто вже є, хто помер. І вже в травні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року знову почали приймати передачі для ув'язнених. Прийняли тридцять першого травня, і для отця Романа Лиска це був спалах радості і надії, але вони так само дістали цей новий удар, нову тривогу, бо на звороті супровідної картки був підпис, зроблений чужою рукою. То для них це було таким дуже сильним ударом.
Угу, угу.
І на спробу рідних довідатись, що, що є з отцем, відповіді не було і передач більше для нього не приймали. Відтоді вже родина нічого не знала про нього, і троє малих дітей відчули себе вже такими сиротами. Звернення у різні інстанції не давали ніяких таких результатів, намарно оббивали прокурорські пороги його мати та старша сестра. Їм або не відповідали на запитання, так, або говорили несусвітні такі нісенітниці, на кшталт післаний на війну до Кореї, так, тобто такі були дуже зневаги. І лише двадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року після звернення до висоцьких московських інстанцій прийшло повідомлення з прокуратури, за, за, з вашого дозволу, Аня, зацитую, це на російській мові було, тому це є цитата.
Угу.
Что по делу Лыско Роман Владимирович, умершего четырнадцатого октября тысяча девятьсот сорок девятого года от паралича сердца прокуратурой Львовской области, произведено дополнительное расследование и дело отца Лиска. двадцать шестого декабря пятьдесят пятого года прекращено не за смертью обвиняемого, а за недостаточностью обвинения. Таким образом, Лиско считается реабілітованим. Вибачте, так, і, як бачимо, отримали таке повідомлення, і вельми сумнівною є дата смерті отця Романа, оскільки деякі колишні в'язні потім стверджували, що бачили його в тюрмі кілька місяців пізніше після вказаної цієї дати. Так, і щодо причини смерті.
Угу, угу.
То можна лише здогадуватися, від чого помер цей тридцятип'ятирічний чоловік, який не лише нікого, ніколи не мав проблем із серцем, але взагалі мав прекрасне, чудове здоров'я. Поширювалася чутка, що молодий отець Роман Лиско збожеволів від тортур і співав у тюрмі на дуже сильний повний голос псалми.
Угу.
Вони були такими достовірними, що його сестра Володимира роками об'їжджала психіатричні лікарні, вона його розшукувала, але ніде не знаходила. Тобто вона до кінця не могла повірити, що, що, що він помер, так? Думала, що від божеволів десь його забрали в психіатричну лікарню.
Угу, угу.
Також один із колишніх співкамерників оповідав, що одного разу їх усіх вивели з камери і залишили там тільки одного отця Романа Лиска. На другий день, коли вони повернулися в ту саму камеру, вони вже більше не бачили отця Романа. Отож донині не знає ніхто, як і коли загинув цей великий душпастир, який міг би ще довго і дуже добре служити на славу Божу і на спасіння людських душ. І де його поховано, ніхто не знає. Достеменним є лише те, що нікого не видав та не порушив тої своєї найпершої священичої присяги, зате загинув в тюрмі як мученик. Зворушливим і знаменним є те, що тепер, шістдесят літ після загибелі отця Романа Лиска, сучасники свято бережуть пам'ять про нього. В Золочівщині, на Городоччині, у Львові відбувалися численні урочистості, урочисті академії, присвячені цьому великому священномученику. Представники старшого покоління, вони зворушливо діляться спогадами про отця, а молодь вшановує пам'ять отця Романа Лиска піснями і віршами, якими він написав, тобто в своїй е, такій творчості. Воістину блажений отець Роман живе до сьогоднішнього дня серед нас. Хочеться від усього серця побажати так само сьогоднішнім е, душпастирям, так, такої вічної, живучої і святої пам'яті е, про них у будучині. В наш час нема потреби віддавати за свою віру життя, витрачає лише бути, вистачає, тобто лише бути таким побожним, ревнивим, так, жертовним для Бога і для людей, яким був, власне, блажений священномученик Роман Лиско. І бачу, мало часу, я, напевне, не вистачить на, для слухачів того часу, але хотіла би, Аня, завершити тим, щоб кожен з нас, особливо хто служить для Бога, для церкви, для народу, завжди не буде тих таких моментів радості, не завжди.
Угу, угу.
Чому? Тому що, як бачимо, завжди є якісь переслідування, завжди є, як бачимо з, з, з розповіді отця Романа Лиска, з його життя, тобто завжди буде переслідування, якісь невдоволення зі сторони, можливо, влади, але пам'ятаємо, що служіння Богові є дуже важливе. Так само Божим посланником можемо вважати, власне, отця Романа Лиска, завдяки йому та сотням інших священників, мучеників у цій стійкій, можемо сказати, сміливо вірі, мирян вистояла, вижила наша Українська греко-католицька церква, яка є до сьогоднішнього дня і, власне, в свою чергу була такою найсильнішою запорукою незнищенності національного духу. Всевишній Творець, посередництво, Творець посередництвом священиків та пророків, яких посилав нам впродовж цілої, цілої історії, дарував українцям подивогідні незнищенності. Так? І е, слова такі отця Романа Лиска з пісні «Затрубіть трубою ангели лики, смертю святою гине смерть навіки». Це слова з пісні, які в сорок восьмому році склав отець Роман Лиско. Він не знав, пишучи їх, цей молодий, енергійний та талановитий священик, що це останній рік його власне життя. Чи знав він, що невдовзі йому доведеться стати мучеником за віри? Звісно, що ні. Що його смерть наповнить, наповнить святістю, яка житиме Українська греко-католицька церква. Не знав, мабуть, не знав, але завжди був готовий віддати життя за віру, за Бога і за людей, за народ. І Роман Лиско був сином видатного українського душпастиря, пам'ятаємо, Володимира Лиска, декана Золочівського, так, теж священика. І в дві тисячі першому році в ході, в ході візиту в Україну папи Івана Павла Другого він був проголошений блаженним священномучеником. Є наймолодшим із сон із беатифікованих українських мучеників. Це хотіла зазначити. І хоч йому судилося прожити всього дуже невеликих тридцять п'ять років, він лишив дуже великий глибокий слід історії нашої церкви, української церкви, та прославив їх як, як блажений священномученик. Тож пом'янімо гідно цю достойну постать, пам'ятаємо
Так, сестро, попросту вражає ж.
і молімося до нього про заступництво.
Так, щось, щось розриває нас. Так. Отже, будемо підсумовувати вже нашу програму. Дійсно вражає життя отця Романа Лиско, молодий священник, який не відрікся від католицької віри, коли навіть поруч його сучасники, так, священники, які служили, підписували так відмову від католицької віри, то все ж таки він не відмовився, віддав своє життя, був відданий до кінця Господу. Бачимо його величезну любов до Марії, яка постійно перебувала з ним і, напевно, також надавала йому цих сил, щоб пережити ці всі тортури, знущання, котрі він переносив. І навіть прикро, що не знаємо дати смерті, тому що це все в ті часи просто, ну, бачимо, було покрито брехнею. Причина смерті, дата смерті невідома, тіла так і рідні не побачили. Ну, отже, дякуємо Господу за таких прекрасних, великих блаженних, які в небі вже, безумовно, є святими і заступаються за нами. Так, прошу, сестро.
Чомусь, ну, <laughs> не чуємо, не можемо нормально з'єднатись. Отже, дорогі слухачі Радіо Марія, хочу сердечно подякувати сестрі Дам'яні Галущак за цю чудову катехезу, тому що, ну, насправді вражає життя блаженних. Хочу нагадати, що це тривала програма «У ваших намірах», і сестра Дам'яна сьогодні нам розповідала про чергового блаженного священномученика Романа Лиско, котрого також було беатифіковано двадцять сьомого червня дві тисячі першого року у Львові, коли святіший отець Іван Павло Другий проголосив його блаженним. На цьому ми завершуємо нашу програму, вже одинадцята година. Дуже дякуємо сестрі Дам'яні, сестро. Сердечно дякуємо, не знаю, чи ви нас чуєте. І
Я на славу Божу і радію, що можу послужити у Радіо Марії.
<laughs> дякую, ми теж сумуємо за вами. Дуже надіюсь, що скоро знову побачимось в студії Радіо Марія і вже будемо ось безпосередньо проводити цей ефір разом. На цьому завершуємо програму «У ваших намірах». Залишайтесь з Богом.